Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з О С СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок вісім розділу звички. Тема «Хто підскаже тобі, чи робиш ти правильно?» Чиїх порад дослухатися? Ми навчимося розуміти, до чиїх порад дослухатися, а ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Як визначити, що ти достатньо вивчаєш і розумієш потрібне? Хто підскаже, хто знаючий? Що є достатнім для вивчення? Далі по порядку і для створення правильних звичок, і для їх запровадження. Як визначити, що ти достатньо вивчаєш і розумієш потрібне? Потрібно підтвердити, що ти знаєш мінімум, який забезпечить безпечне впровадження потрібного. Як зрозуміти? Уточнити в знаючих. Відповіддю буде прийняття думки тридцять відсотків від світових, тридцять відсотків від місцевих, тридцять відсотків від тематичних новаторів і десять відсотків своїх міркувань. Хто підскаже і хто є знаючий? Для початку виведемо загальні правила вибору тих порадників, порадами яких ти зможеш з користю користуватися з будь-яких питань в житті, в тому числі для вибору потрібних звичок і їх впровадження. Правда в тому, що є незнаючі і знаючі, яких легко знайти для консультації. І є незнаючі і знаючі, котрі непомітні. Зазвичай ти не шукаєш непомітних, а звертаєшся до тих, яких легко знайти. Адже найлегше шукати в мережі інтернет і найближчому середовищі серед знайомих. Ти так дієш, бо природа людини така, і більшість людей саме так шукають пораду. Бо це просто і швидко. Складність заключається в тому, що дуже важко відрізнити незнаючого від знаючого. Зачасти незнаючі можуть мати багато підписників в інтернет чи прихильників в житті, бо вміють говорити, піаритись, розкручуватися, добре вклалися в рекламу і тому подібне. Мудрість заключається в тому, що потрібно підібрати такого знаючого, який передасть саме ті знання й досвід, які потрібні тобі саме на цьому етапі життя і для твоєї життєвої ситуації. Мабуть, буде неправильно жінці звичайної зовнішності, віком сорок п'ять років, ростом метр шістдесят, вагою дев'яносто п'ять кілограмів, користуватися порадами, як стати популярною від зірки топ-моделі красуні віком двадцять п'ять років, ростом метр вісімдесят, вагою шістдесят кілограмів, з параметрами дев'яносто шістдесят дев'яносто і з десятьма мільйонами підписників в Інстаграм. Погодься, не всі поради визнані для тебе. Для визнання жінці звичайної зовнішності, віком сорок п'ять років, ростом метр шістдесят, вагою дев'яносто п'ять кілограмів, потрібно користуватися порадами інших знаючих.
І тоді в неї буде успіх. Бо в неї є маса чеснот і якостей, що дають їй право мати все. Зачасти в інтернет та й навколо тебе заповнюють інфопростір лжезнаючі, які просто вміють піаритися і маніпулювати. Ті, в яких цілі твоє, верніше своє визнання або отримання від тебе коштів. І діють вони так, щоб тобі сподобатися, щоб в їх вченнях тобою вбачалася швидка пілюля від всіх негараздів. Їм байдуже твої каліцтва і розчарування в кінці випробування. Їм важливо, щоб зараз до їх порад була твоя довіра. Всі люди зачасти довіряють, коли чують простий швидкий рецепт досягнення потрібного. Ти не виключення, я не виключення. І ми маємо бути мудрими, вміти вибирати, шукати потрібне, чекати потрібне. Справжні реалії такі, якщо довго і терпеливо не змінюючи напрямку розумно робити те, що робиш, і вдосконалюватися, то бажаного осмисленого результату обов'язково досягнеш. Тому потрібно знайти правильних знаючих і саме їх правильних порад слухати. Хто буде правильними, визнаними і знаючими? Якими їх порадами варто скористатися? Методологія вибору визнаних та їх порад така. Перше. Потрібно вибрати істинно визнаних. Як це робити в книзі ОС СЕЙМ на сторінці п'ятсот п'ятдесят шість та в YouTube це та наступне відео. Друге. З істинно визнаних вибрати тих стиль, цінності, напрямок міркувань, яких співпадають з тобою. Третє. З них вибрати тих, в яких є певна схожість з твоїм життям, роботою, напрямком діяльності. Поради від яких вже зараз можна застосувати в твоєму житті чи на роботі. Четверте. Вибирати поради, які можна буде застосувати саме в твоєму випадку. Бо ці поради подібні. Вони спрацювали для подібних ситуацій. Це коли визнаний сказав, в такій-то ситуації я вчинив так-то і забезпечило от такий результат. П'яте. Застосувати поради при наявності наступних умов. Поради, отримані від трьох істинно визнаних, це дві однакові поради для конкретного твого випадку. Іншими словами, символ твого наслідування не всі визнані, а ті, хто відповідає твоїм нинішнім цінностям або цінностям, з якими ти будеш жити в подальшому. Той визнаний, який говорить, я робив раніше і зараз роблю так, не завжди приклад для твого наслідування. Не роби, як він, він визнаний, ти поки ні. В нього великі ресурси, в тебе поки їх немає. Він уже робить, він попереду, а тобі наздоганяти. Він живе в реаліях з іншими умовами, не твоїми. В тебе інші. Твій успіх – це застосування порад під твої умови і ресурси.
Поради надвеликих цінні і правильні. До таких порад потрібно прислухатися. Щось запровадити, мріяти, запроваджувати потрібне і створити себе. Але ті поради більше базові і перспективні. Їх поради для далекого майбутнього. Поради для вирішення поточних питань, розвитку, переходу на вищий рівень. Поради, які важливі для практичного використання вже зараз. Це поради від визнаних людей, які знаходяться від тебе на рівень або на два рівні вище. Поради не надвеликих. Саме поради от таких потрібних тобі людей найбільш підходитимуть під твою практичну ситуацію. Застосовуй поради і тих, і інших. Варто унаслідувати стратегічне мислення надвеликих і практичні поради успішних вище тебе. Логіка, комбінація, симбіоз порад надвеликих і успішних вище тебе забезпечить успіх. Краще шукати поради визнаних, вибраних під тебе, під твої ситуації. Коли вибраний, визнаний говорить, в такій-то ситуації я вчинив так і це принесло такий-то результат. І якщо ситуація подібна твоїй, то така порада варта заслуговування в твоєму житті, варта застосування в твоєму житті. І якщо двоє вибраних, істинно вибраних, підтвердили, що це допомогло, бо і вони так робили, тестуй рішення на актуальність зараз, можливість запровадити зараз, уяви тренд подій. Якщо в твоєму випадку рішення логічне і є прогноз успішного результату, запроваджуй. Приклад. Ти хочеш стати космонавтом. І три визнані космонавти твого віку з подібними фізичними параметрами рекомендують для формування витривалості на тренуваннях бігати дистанції більше десяти кілометрів тривалістю від одної години з пульсом не більше ста тридцяти п'яти ударів в хвилину. Таке тобі пропонує і тренер, і лікар. Очевидно, ця порада для тебе за станом здоров'я та необхідна для тренувань для звички бігати з темпом шість хвилин один кілометр. Вони таке роблять. І ти таке можеш зробити. Для тебе це реально. Орієнтація на визнаних спрацьовує для базових питань. Новаторство то інше. Для звичайного застосування порад потрібно вивчити, чи робили подібне інші визнані, та дослідити результати. Вивчити, що з цього питання роблять сьогодні. Але новаторство вимагає інших критеріїв оцінки для підстав на впровадження. Для тебе це правильна логіка, але це ще не все. Є тонкий момент. Якщо орієнтуватися на поради давно визнаних всім людством, то, очевидно, базові речі від них ти переймеш правильні, але упустиш сучасні необхідні для успіху речі. Приклад. Очевидно, що досвід Джона Максвелла, Ендрю Карнегі, Генрі Форда, Джека Уелча, допоможе сформувати базові речі. Але для успіху сьогодні потрібно вивчити досвід сучасної комунікації з людьми через інтернет, роботу в соціальних мережах, S E O-оптимізацію, таргетинг, копірайтинг, блогерство. І таких сучасних речей багато. Тому вибирати порадників ти маєш обдумано. Зараз навчимося, як вибирати визнаних, з яких брати приклад, відомих декілька віків і сучасних, тих, які зараз відомі і невідомих, проте саме вони зараз створюють історію. При виборі правильного досвіду потрібно враховувати і регіональну ментальність, особливості релігії і тому подібне. Приклад. Ти живеш в центрі України. Хочеш розпочати бізнес в Україні і розвивати його по світу. Бажаєш привити собі базові звички, які розіб'ють твої навики і можливості. Тобі правильно було б проаналізувати поради визнаних. Перше. Місцевих з центру України. Друге. З простору Ес Ен Де, бувшого Ес Ер Ес Ер. Третє. З Європи. <clears throat> Четвертого. З Китаю. П'ятого. З США. Якщо є можливість досліджувати більше, бажано вивчити успіхи і поради визнаних з Японії, Індії, Африки і тому подібне. Якщо троє визнаних і більше з твого вибору говорять, що для успішного бізнесу потрібно добре здоров'я, і його можна отримати ранковими пробіжками в десять кілометрів з пульсом менше ста тридцяти п'яти ударів за хвилину, значить, тобі потрібно вивчити можливість і доцільність розвивати в собі саме цей навик і звичку. Бігати по десять кілометрів. І якщо більшість успішних говорять, що для успішного бізнесу саме зараз потрібно розвивати м'який або жорсткий стиль ведення перемовин в спілкуванні з людьми, значить, тобі потрібно розвивати те, що підходить на твоїй території, те, що рекомендують визнані з твоєї території, з центру України та підтверджують інші у всьому світі. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок своїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички. Переглянь всі сорок шість уроків з теми звички. Вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички та, виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми визначимо, хто такі визнані, від кого вчитися, як їх відрізнити від інших. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.